У кожного села, селища чи міста Житомирської області дуже часто є свої суто територіальні потреби. Централізованими бюджетами усі їх не охопиш, тому тамтешні керівники дуже часто залишаються віч-на-віч з цими проблемами. Докорінно змінити ситуацію може активність місцевих чільників. Про проблему варто говорити уголос.
Ну, ви ж розумієте, що конкретні місцеві проблеми, скажімо, окремо взятого села чи там селища, вони є, по-перше, іноді специфічні, по-друге, вони, ну, надзвичайно десь важливі, в першу чергу для тих людей, які там проживають. І вони мають розуміти, саме від їх такої активності залежить вирішення даного питання.
Державний фонд сприяння місцевому самоврядуванню запрошує житомирські громади взяти участь у конкурсі проєктів та програм на наступний рік. З кожним роком переможці таких проєктів отримують більше фінансування.
За ці роки, за десять років з державного бюджету надійшло до місцевих бюджетів понад сто сімдесят три мільйони гривень. В цьому році, в дві тисячі дванадцятому, наша строчка в бюджеті склала двадцять шість мільйонів сімсот тисяч.
Для представників житомирських територіальних громад обласна рада організувала спеціальний семінар. На ньому були окреслені юридичні та тематичні особливості написання проєктів.
Ми вчимо людей, і вони будуть передавати знання свої іншим, з тим, щоб робити ці проекти. Проекти подаються на конкурс державний, напрямки абсолютно різні, і питання екології, питання якогось там, скажімо, будівництва, енергозбереження, пошук шляхів, знову ж таки, сьогодні якісної питної води, там, ну, дуже-дуже багато питань практичних, які надзвичайно потрібні от жителям сьогодні в нашій сільській, особливо місцевості, де й в містах.
На конкурсні заявки від територіальних громад чекатимуть до п'ятнадцятого березня. До того часу підготувати і подати свій проект може кожна громада області.